Голуби, куди їсти? Не йдуть.
Йдемо кататися на санках.
Ми йдемо краще в ресторан. Добре, якщо поїмо морозиво ресторані, вони потім прилетять.
Добре.
Потім прилетять.
Вийшли кататися на саночки з Кароліною і цього разу взяли вже Наталю. Хотіли прикликати голубів, але сьогодні така от хмарна погода, вони щось не хочуть летіти.
Ще трошки. Ще трошки.
Кароліна каже, що вона хоче на той трамплін, щоб можна було перевернутися. Зараз вони перший раз будуть, напевно, з'їжджати з Наталією, бо Наталя цього року ще не каталася з гори. Там треба було керувати в цю сторону, а вони чуть до машин не виїхали. Видно, що мама не з'їжджала цього року. Не вміє на тих санках керувати. Та там трошки незручно на цих санках, бо немає керма, так як в чукігеках. І плюс чукігеки мають ще гальма. Хтось на колесі поїхав. Давай я її повезу, бо то під гору тяжко. Там треба було керувати правою ногою, щоб між ті дерева їхати.
А ні. А мені і туди прикольно.
Та ви чуть на машини не вискочили.
Там дуже просто сніг глибокий.
А, і воно погано їде?
Ну, грузно.
Ясно. Там можна було і звідси з'їжджати, але ми тоді дуже швидко їхали.
Якщо б я звідси з'їхала.
Будемо з'їжджати з тої гори величезної.
Так.
Давай ножки став.
Ой, застав! Не треба!
Вон біжуть дітиська наші. Тепер моя черга. Юра змучився.
Чуть в лавку не в'їхали.
Ти бачив, куди ми їхали?
Та, аж в лавку. Ви ще чуть хлопця не збили, та й ти її на трамплін вивозиш. А вона вже чупіки їсть. <laughs>
Все, я комусь з вікна дивитися.
Ну та, класно дивитися, як ми катаємося. Хочу Кароліну пустити з'їжджати саму, але це я мушу бути знизу, щоб її зловити, щоб вона на дорогу не вилетіла. Або не в'їхала от які, з якихось тих деревцят. Ти сама їдеш? Ловлю! Ловлю! О! Зловив. Так, якби я не зловив, то ти би точно поїхала туди вниз, на парковку. Погнали на гору ще раз. Сподобалось самій чи ліпше з татом і з мамою? Сніг ліпше їсти.
Я пішов керувати.
Було би сонце, було би взагалі ідеально. Давай я її повезу.
І ти з нею з'їдеш.
Так? Добре, я тепер буду з нею з'їжджати.
І ти там дядя їде.
Ви перевернулися.
Вставайте.
Весь в снігу. Сніговий тато. Знов перевернулись на трампліні.
Кароліни одногрупниця. Знала хлопчика?
Ходи.
Це твій одногрупник?
Добрий день.
Йдемо пошукаємо, може, де голуби є, їх нагодуємо. Але я думаю, що їх погодували, тому вони не летять. Вони вчора були такі голодні, то зліталися аж на руки до нас.
Давай ручку.
Істочки, істочки, істочки.
Ідь сюди. Тримайте.
Ви, що до тата їсти звідти?
А мені. Ну, так, йдемо там.
Не взаді тебе.
Голубчики. Їж, їж.
Ну, не смійся, він зараз буде їсти.
Все, вони вже з'їли? Все, з'їли пшеничку.
З'їли пшеничку? Та, дивися, все з рукавиць з'їли. Давай встаємо. Сподобалось тобі голубів годувати?
Та йдемо в ресторан, добре?
Добре, йдемо грітися тепер в кафе десь.
Спати йти.
Голубів нагодували. Тепер можемо самі поїсти. <laughs> Та, от тепер же можна їх гонити. Вирішили йти в круасани зігрітися, купити якось. Е, ти її чуть не загубила. Тут з трампліна, вона не трималася. Дивися, вона отак от <laughs> нахилилася і лежачи вже їхала. <laughs> Все, тепер тримається, погнали. Упс. Так, зав'язати треба. Поки зав'язував кросовки, дівчата вже втікли до круасанів. Вони більше змерзли. Чайочок гарячий? Так, треба почекати, щоб він вистигнув.
Та в неї руки такі холодні.
Ну, то зараз зігрій. Візьми ручки, пристав до чашечки і загрій їх. Пам'ятаєш, так як ти вдома до батареї, так, так можна погріти.
Воно гаряче.
Гаряче? Треба трошки почекати. І зігріти ручки. Тобі взяли різдвяний круасанчик із шоколадом і з апельсинкою.
А тобі і мамі теж.
А мамі взяла і татові два круасанки baby, ті, що ми любимо. От ми от ці от дуже сильно любимо. І зараз ще нам зроблять кавусю теплу і будемо пити.
Косили, нагонилися, наз'їжджалися, набавилися. Так, я везу їх, але мені тяжко. Аж двох. Кароліна тішиться, бо їй дуже сильно весело. Їдемо зараз ще вдома трохи подуріє, потім поїсть і будемо її ложити спати. Обідній сон. А я біжу, щоб Кароліна не могла взяти цей сніг пальчиками. У неї рукавиці всі мокрі, ми її зняли. Ні! Ні! Я не зупинюся, бо ти сніг їсиш. Все, Кароліна змучилася. Насправді я більше змучився, як її біг і їх віз. Все, в неї релакс. Так, треба по дорозі. Бо там сніг, бачу, розгребли. І санки так їхати не будуть. Знаєш, що вона робить? Вона лягла, відкрила рот і ловить сніжинки. Дівчата вже вдома, а я вирішив почистити машину від снігу, поки зараз ну, плюсова температура і сніг мокрий, легко буде щищатися. Коротше, машини навіть і не видно. Вся в снігу. Є, нормально щищається. Все. Попав вже в машину. Інтересно, чи вона заведеться після стільки днів морозу. Нормально завелася. Треба її тоді буде прогріти і трошки проїхатися. Хотів проїхатися, та де? Так слизько і небезпечно по дорозі їхати, так кидає. Так ще пішки перейтися. Дівчатам сподобався той бісквіт, треба знову вибрати. Наталя каже, бери той самий, щоб не прогадати, бо інші можуть бути несмачні. Напевно, так і буде. А моретта є дві штуки. Отаке з якимось молочним, лате фреско і ось цим тірамісу. То, що я брав. Ще є якийсь такий синій. А це, напевно, теж від тої самої фірми. Зараз я подивлюсь, чи це Моретта. А, це Моретта Hot Wheels. Там всередині що? А, то стікери. Шкода, якби була машинка від Hot Wheels, можна було би брати. Є ж якісь полуничні і персикові. Дольчета. Теж італійська. А, і теж та сама фірма Моретта. Від фірми Фредіс. Ну, але я візьму, напевно, ті ці розділення, ці, бачите, вони йдуть одним куском, скоріш за все. Треба самому нарізати. Перший раз бачу шоколадку Бейліс. Солона карамель. І Рафаелки в незвичній коробці шоколадки. Зверху з кокосиком. Вертаюся вже додому, трохи змерз, тому що така слякоть, чи сніг чуть-чуть падає. Зараз поп'ю каву з цими бісквітиками, зігріюся.
Шкода, що нема сонця, було б набагато веселіше. Ми б довше погуляли. А то дівчата змучилися і пішли додому.